У Миколаєві 53-річна жінка реалізовувала серед наркозалежних метадон. Нині її затримали поліцейські. Подробиці далі у сюжеті.
Брала у знайомого нарковмісні пігулки, розчиняла їх у рідині та розповсюджувала серед знайомих із залежністю. 53-річну фігурантку справи затримали у понеділок, 15 серпня, у ході відпрацювання оперативної інформації. Під час обшуку в будинку правоохоронці вилучили у жінки пігулки метадону, пластикову пляшку з рідиною та гроші, які та виручила з продажу наркотиків.
Що за грошові кошти?
Я продала пацану
Що продали?
метадон разводе.
Коли?
Сегодня
Скільки продали?
10 кубов.
Що 10? Розводите?
Да, водой.
Вот эти таблетки?
Чай, чай, да.
І в чому ви йому продали?
Шприц 10-кубовый.
Шприц. Ви займаєтеся збутом наркотичних засобів?
Не.
А як це ви його?
Я иногда и сама принимаю.
Також поліцейські знайшли предмет, схожий на обріз мисливської рушниці, та 34 патрони різного калібру. Зловмисницю вже затримали, невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Відкрито кримінальне провадження, санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Також у ході розслідування жінці можуть додати ще одне обвинувачення за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.